Я не просто юрист, я кандидат юридичних наук і сьогодні відчуваю обов'язок прочитати коротеньку лекцію для працівників поліції, Т Ц К та інших органів, які виконують просто накази. Я хочу вам нагадати, що правова система України має ієрархічну структуру. Що це означає? На вершині цієї ієрархії стоїть Конституція України. Вона має найвищу юридичну силу. Саме це і зазначено в статті вісім Конституції України. Накази, постанови, укази, закони мають прийматися на основі Конституції України і ні в якому разі не суперечити їй. Якщо, наприклад, виникає колізія між актом нижчої юридичної сили та актом вищої юридичної сили, застосовується акт вищої юридичної сили. Тобто, якщо, наприклад, наказ чи постанова суперечить Конституції України, застосовуються норми Конституції України. І найголовніше, відповідно до статті шістдесятої Конституції України, ніхто не зобов'язаний виконувати явно злочинні накази. Відповідно до статті шістдесят четвертої Конституції України, навіть в умовах воєнного стану не можуть бути обмежені права людини на її гідність, свободу, правову допомогу та інші основоположні права. І тому, якщо когось хапають на вулиці без, без пояснень, без документів, посилаючись на якийсь наказ чи постанову, це не закон, це свавілля. І слова «я просто виконував накази» виправданням не буде.